Як розпізнати потерпілих від насилля в умовах війни і надати їм допомогу? У Сумах організували тренінг у рамках проєкту «Допомога поруч». В'яжуть та заробляють, як сумські пенсіонери долучаються до соціального проєкту «Вбрані». Чемпіонат області з гандболу. Хто змагався за кубок? Протягом понеділка, 12 лютого, російські військові здійснили 14 обстрілів прикордонних територій Сумщини. Як повідомили у Telegram-каналі обласної військової адміністрації, загалом зафіксували 59 вибухів. З мінометів та артилерії 27 разів вдарили по Великописарівській громаді. Також один дрон «Камікадзе» типу FPV атакував територію громади. З артилерії 13 разів військові РФ вдарили по території Краснопільської громади. Також зафіксовано 3 вибухи внаслідок застосування безпілотників. 10 мін скинули на Хотінську громаду, ще 5 – на Білопільську. Вночі та зранку вівторка зафіксовано 38 вибухів, з мінометів та РСЗВ обстріляли прикордонні території. По Глухівській громаді російські військові випустили 3 міни, ще 5 мін та 8 снарядів з реактивної артилерії випустили по Шалигінській громаді. 9 разів з мінометів вдарили по Білопільській громаді, ще 13 – по Краснопільській. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей. Тренінг щодо протидії насиллю, пов'язаного з війною, та роботи з його наслідками, організували у Сумах. Захід відбувся в Сумському держуніверситеті в рамках національного проєкту «Вистоїмо разом». Його слухачі – працівники соціальної сфери Сумського району, розповідає керівниця проєкту Крістіна Сахно.
Щодо статистики, то на національному рівні зафіксовано два випадки, тобто дві особи, які є постраждалими від сексуальної експлуатації, пов'язаними з конфліктом на території Сумської області. Але ж ми розуміємо, що Сумська область є тією областю, через яку перетинають кордон з окупованих територій різні види осіб. Тому наразі сили покладені, да, тобто на те, щоб ідентифікувати, на те, щоб допомогти особам пройти самоідентифікацію, да, за допомогою роздаткового матеріалу.
За словами тренерки Світлани Півень, станом на 1 лютого цього року в Україні зафіксовано 270 випадків сексуального насилля, пов'язаного з війною.
Ми розглядали такі ключові аспекти, а саме, чим відрізняється сексуальне насильство, домашнє насильство від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Чи є якась різниця, чи немає? Це важлива інформація саме для суб'єктів, для надавачів допомоги.
З другого боку, ми оглядали причини, чому низький рівень звернень, так? Тобто ми обговорювали, якої допомоги потребуватиме, так, постраждала особа, як її надати.
Наталія Довгопол – одна із учасниць тренінгу. Жінка працює головною спеціалісткою Департаменту соціального захисту населення районної держадміністрації.
Ми працюємо з протидією насильства в сім'ї, гендерно зумовленого насильства Сумського району, і багато цікавих питань було піднято сьогодні на тренінгу, багато корисної інформації ми почерпнули з цього тренінгу. І, звичайно, будемо навички, які нам надані на цьому тренінгу, додаткові матеріали ми будемо застосовувати в нашій роботі.
Після навчальної частини в рамках проєкту презентували театралізований перформанс «Не мовчіть», організований культурно-мистецьким центром Держуніверситету. До перегляду, розповіла Крістіна Сахно, запросили вразливі групи населення, внутрішньо переміщених осіб та людей, звільнених з окупації.
Тематикою насильства під час війни. Я вивчала, для того, щоб написати сценарій, я вивчала багато документальних матеріалів. Це телепередачі через YouTube, через новини, новісні канали, де саме жертви насильства, люди, яких вдалося врятувати з полону. Це одна категорія. Люди, які визволені з окупованих територій, розказували свої історії. В сценарії звучать, в виставі звучать історії не повністю там 100%, так, що от доповідь, так, така, як розказували ці люди, про яких я читала, так, але ж такі реальні факти там присутні.
У четвер, 15 лютого, учасники поїдуть із перформансом та тренінгом до міста Шостка. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Рятувальники Сум звільнили жінку з понівеченої внаслідок аварії автівки. Аварія сталася у Сумах вранці 13 лютого, повідомив речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Сумській області Олег Стрілка. За його словами, на вулиці Харківська зіткнулися два легковика. В одному з них перебувала 68-річна пасажирка.
Деформованими конструкціями автомобіля зажало ноги пасажирки, яка знаходилась на передньому сидінні. Тому рятувальникам довелось працювати швидко і одночасно дуже делікатно. Для цього вони використали гідравлічний інструмент, яким обережно розрізали металеві конструкції, і жінку похилого віку вдалося деблокувати з деформованого автомобіля.
За інформацією Олега Стрілки, врятовану жінку ушпиталили. За словами речника патрульної поліції Сумщини Олега Сологуба, попередньо встановлено, що 68-річний водій автомобіля ВАЗ-2107 виїхав на перехрестя на червоний сигнал світлофора, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Ауді». Діана Крахматова, Суспільне новини, Суми.
Соціальний проєкт «Вбрані» започаткували 3 роки тому у Львові. Його мета – допомагати літнім жінкам займатися улюбленою справою, в'язати та заробляти на цьому гроші. Зараз до проєкту долучилась понад 60 майстринь з різних міст країни. Віта та Любов працюють на соціальному підприємстві «Вбрані» близько 4 місяців. Говорять, дізнались про нього з оголошення у соцмережах. Віта спочатку планувала зареєструвати у проєкті свою маму, потім спробувала і сама, бо, говорить, рукоділля у її житті давно.
Там запрошували пані поважного віку, то я зразу подумала про свою маму. Але так як вона в мене знаходиться не в Сумах, а у районі, то потрібно було самій зрозуміти, що в'язати, щоб я їй могла пояснювати. І я спробувала, спробувала, дивлюсь, у мене теж виходить, і навіть є в мене час, і це не так складно. Для себе, ну, напевно, це і дополнительний заробіток, це так, воно є. Вот. Ну, і ще ж дуже цікаво мені в'язати.
Зараз за один вечір жінка може зв'язати шапку, за пару вечорів виготовляє шарф.
Звільняю собі час, щоб мені там якісь домашні роботи не потрібно було робити, чимось там особисто займатися, десь там, чи сходити до театру, чи прогулятися з подругами. Тобто, коли в мене вільний час, я за вечір можу її зв'язати.
Організатори проєкту дають жінкам замовлення на виготовлення виробів. Всі отримують однакові нитки, потрібні розміри та схеми для в'язання. Потім команда організаторів займається збутом виробів, а майстрині отримують кошти за свою роботу. В асортименті шкарпетки, рукавички, шарфи та шапки, крижми, підтарільники, авоськи та домашні капці. Пані Любов – переселенка з Бахмуту, у Сумах живе 1,5 роки. Розповідає, в'язання завжди було її хобі, а завдяки такому проєкту тепер воно приносить додатковий дохід. Останній раз на замовлення виготовила 20 шарфів.
Зарегистрировалась, и мне позвонили,
Зареєструвалась, мені подзвонили дівчата, потім прислали ниточки.
прислали ниточки.
Дуже подобається. В'яжу я давно, мені 69 років. Усіх обв'язала, і онуків, і дітей. Це і хобі, і дохід, і чимось займаюся.
И чем-то заниматься.
Ольга Полицька, одна з менеджерок, говорить, зараз в основному працюють над великими замовленнями компаній.
Головною метою проєкту це є підтримка старших.
Останній раз виготовляли партію із 400 рукавичок. Також вироби реалізовують у соцмережах і магазинах. Замовлення розподіляють рівномірно між усіма учасницями. Найбільший їх осередок у Сумах – понад 20 жінок.
Головною метою проєкту це є підтримка старших жінок, передусім фінансова, адже за їхню роботу вони отримують стипендії, тобто вони отримують оплату за свою працю.
І, звісно, ми також надаємо їм психологічну підтримку, це підтримку в спілкуванні. Окрім того, це коло однодумців, як і однодумців їхнього віку, так і молодих людей, які зацікавлені у спілкуванні, комунікації з ними. І ми створюємо таке своє ком'юніті.
Жінка говорить, таку назву придумали як асоціацію до домашнього затишку.
На Заході бабуся, коли тебе збирає кудись, любить казати: ти тепло вбралась. От і щоб переживати, щоб ти був тепло одягнений, щоб ти був у шарфі, в шапці, в рукавичках. І ось оце вбрання, це в нас така асоціація саме з бабусями.
Катерина Ворона, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.
Цього вівторка у Сумах відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з гандболу серед чоловіків та молоді. Участь у ньому взяли представники чотирьох команд. На майданчик виходили спортсмени з Сум, Конотопа, Шостки та Харкова. Розпочався чемпіонат з двох півфінальних поєдинків. У першому на майданчику зустрілись команди Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи та КДЮСШ номер 1 міста Харків. За грою цих команд з трибун спостерігали гравець із Сум Іван Чеботар та капітан шосткінської команди Еміль Саламов.
Від цього тренерського штабу є мета зайняти перше місце. А цей турнір вже не перший для нашої команди. Це є, так би мовити, чергова можливість підтримати форму ігрову, ну і для молодого покоління набратися досвіду ігрової практики.
Ми граємо першу лігу, ну, цього сезону, і це як найперші наші такі офіціальні змагання. І ми тренуємось, ми граємо і маємо можливості виїжджати в різні міста і грати в змаганнях, і отримувати досвід, який дуже потрібен.
У першому таймі першого півфінального матчу рахунок відкрили харків'яни. На перерву команди пішли з перевагою конотопчан. На 6 голів суперника вони відповіли у два рази більшою кількістю забитих – 12 голами. Другий тайм гри був за харківською командою. Його вони виграли з рахунком 15-10. У підсумку з перевагою в один м'яч 22-21 перемогу святкували гандболісти Конотопської ДЮСШ.
У першому таймі ми себе і почували більш увереніше, а в другому вже ми почали вже присідати. У фіналі ми зараз будемо дивитися гру і будемо боротися за перше місце.
Юрій Андрусенко, тренер харківської команди, говорить, наразі у його команди з тренуваннями ситуація не найкраща, але вони все одно беруть участь у всіх турнірах, куди їх запрошують.
Ситуація складна в місті, в самому місті Харкові ми не тренуємося, тренуємося в 30 кілометрах від міста. У нас є там фізкультурно-оздоровчий комплекс. І два рази в тиждень ці хлопці, які зараз на майданчику, ну, доїжджаємо туди з батьками на машинах і там тренуємо. Десь проявили характер, побігли хлопці, десь щось до воротарі допомогли. Ну, саме головне, що є бійцівські якості, це На майбутнє це дуже добре.
У другому півфіналі на майданчик вийшли гандболісти сумського клубу РЖМ Груп СумДУ. Вони гру грали у чорних футболках. Та шосткінської КДЮСШ «Барса». Вони на майданчику грали у салатових маніжках. Перший тайм був за сумчанами, які вони виграли з перевагою у два м'ячі – 11-9. У другому вони лише збільшили свою перевагу, і фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок 23-16 на користь команди РЖМ Груп СумДУ. У матчі за друге-третє місця харків'яни та шосткінці завершили гру з перевагою у два м'яча на користь команди Харкова. У головному матчі турніру на майданчику зустрілись команди Конотопа та Сум. Перемогу у матчі святкували сумчани. У підсумку третіми завершили відкритий чемпіонат Сумської області гандболісти Шостки. На золотому місці завершила турнір команда Конотопа. А володарями головного трофею відкритого чемпіонату Сумської області сезону 2024 року стала команда РЖМ Груп СумДУ. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.